Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря. Хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Церемонію передачі Вифлеємського вогню миру на станції вокзалу у Миколаєві відвідала місцева жителька Галина. Каже, принесла на захід іконку з храму.
Я віруюча людина, я без молитви не встаю, не лягаю, молюсь кожен день. І нашим хлопцям низький уклін, миру, Божого благословення. Читаю Євангелію кожен день на колінах, молюсь, щоб була перемога нашому народу. Дуже радуюсь, дуже радуюсь. Це для мене велике свято.
У місті передача Вифлеємського вогню миру відбувається четвертий рік поспіль, розповідає учасниця пласту Ярослава.
До України його прийняли на польському кордоні, довезли в Київ, і там пластуни вже перейняли і розвезли вже по обласним центрам. Вифлеємський вогонь миру, так як його беруть на місці народження Ісуса Христа, він же має певний символізм. Також цей вогонь є миру, добра, певної любові, і як гасло ми його в Миколаєві сприймаємо від свічки до свічки, від серця до серця. Тобто при передачі пластуни беруть свічку з лампадки, запалюють і передають іншій свічці, тобто від свічки до свічки, від серця до серця. Це завжди робиться з щирим таким серцем, з щирими намірами.
За словами начальниці Миколаївського вокзалу Юлії Мархоцької, до заходу долучилося понад 50 людей, серед яких пластуни, працівники Укрзалізниці, місцеві жителі та поліцейські.
Цей вогник нам привозиться з міста Київ, з нашої столиці, такою ж самою організацією, як у нас була зі святом. Це я вважаю, що це дуже, дуже гарна традиція, що ми можемо побажати миру, благополуччя, здоров'я всім нашим людям.
Передача Вифлеємського вогню миру – це всесвітня скаутська традиція, яка поширюється на теренах України понад 30 років, розповідає координаторка передачі Вифлеємського вогню миру у Миколаєві Ірина Михайлова.
Це символ єдності та підтримки пластунів один одного з усього світу. Крім того, для нас, пластунів, це символ доброї справи. Гаслом цьогорічної передачі Віфлеємського вогню миру є «Світлом подолаємо темряву». І ми його будемо передавати усім бажаючим організаціям, установам за запрошенням.
Центральна передача Вифлеємського вогню миру відбудеться 22 грудня у храмі Покрови Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. З собою треба мати свічки, говорить Ірина Михайлова. Юлія Голокоз, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.